Добрий ранок, студія. Ми вже виселилися з чудової вілла з Чиралі. Пів на дев'яту зараз приблизно, плюс-мінус. Е, все, йдемо в гори. Зараз ще в якийсь магазинчик натрапимо, купимо водички і вперед. Е, що стало за ніч? Ніч була нормальна. Виспались. Встали раненько, ми вже лягли пізно.
Лягли пізненько.
Я навіть, я навіть до часу ночі вушкалась. Ну, але нічого, в шість, пів сьомого підйом. Вже звичка. Гарного нам дня. Поки дійшли <clears throat> до кінця Текірови, умаялись, купили ось екмек, а, пиріжки з нічим, ну, трошки сиру. <laughs> І отакі бублики, не знаю на що ми добираємо вуглеводи. Сіли випити кавусі.
Допити айран.
Запити айран, тому що ми його несемо. Купили водички. О, до речі, хотіла розказати, я забула розказати. Вчора в одній лавці, типу, там зі скла роблять всякі фігурки. І нам дівчина подарила отакі по, о, по голубу миру. Вийшла вона така, у неї гарна англійська. Вона нам подарувала. Іра каже, що краще б шістнадцять, але вже дареному коню в зуби не дивляться.
Було б ефективніше.
<laughs> Так, але і голубці дуже приємно. Ми також, та ми зайшли сьогодні до неї вранці, подарували від нас брелочок, ті, які я взяла на всякий пожарний, дарувати файним людям. О, так що такий у нас приємний був ранок. А зараз там пляж, дуже гарно, але ми не хочемо купатися, бо ми чисті. А далі нам у гори і вже нам не буде де купатися. Отаке, набираємо сил. Да?
Кавусю перед е, безлюдним островом.
Але може нас на горі хтось чекає. А ще нас тут в кожному ресторані, ми, правда, не часто ходимо, але після кожного прийому їжі нам приносять чай. Просто так. Такі вони.
Хоча е, в меню чай у них скільки там коштує? двадцять п'ять, двадцять п'ять лір.
двадцять п'ять, двадцять п'ять лір. Чомусь носять нам просто так. Може, це ми такі красиві.
Зневоднені, може.
<laughs> Ну, вас жалко дивитися, випійте хоч чайку. Ой, нам туди, на гору, мама дорога. Гарні пляжі. Ну, так, жити можна. Но це не наш формат. Нам треба задовбатися.
Як можна ото незадовбаними відпочивати? Я не розумію.
Чорті що із боку бантів.
Тільки втомлюється від того відпочинку.
Стежка лікійська йде від, е, десь з території міста Олімпус. Там попереду видніється. І я знаю, там є десь дірка в заборі, що можна було пройти, ну, щоб не платити на вхід. Вхід в Олімпус платний. У мене не було плану швендяти по руїнам, немає такої мети. Побачимо, спробуємо знайти ту дірку в заборі. Якщо вже не зможемо, тоді повернемося і будемо йти через центральний вхід.
They call me Cuban Pete. I'm the king of the rumba beat. When I play the maracas, I go chick chicky boom, chick chicky boom. Yes, sir, I'm Cuban Pete. I'm the craze of my native street. When I start to dance, everything goes chick chicky boom, chick chicky boom. The senoritas, they sing and how they swing with their romero. It's very nice. So full of spice. And when they're dancing, they bring a happy ring to that ghetto, singing a song all the day long. So, if you like the beat, take a lesson from Cuban Pete, and I'll teach you to chick chicky boom, chick chicky boom, chick chicky boom.
He's a really modest guy, although he's the hottest guy in Havana, in Havana.
Сушу носки, бо так необережно я вирішила, що я зможу перестрибнути річку. Ну да, ну да.
See, senorita, I know that you will like a chicky boom chick. It's very nice. So full of spice. I place my hand on your hip, and if you will just give me your hand, that we shall try, just you and I.
Сделайте забор, а от вам і дирка в заборі. Все як книжка пише. Так. І походу стежка пішла туди наліво. Да. Пішли. Блять, кущі. Так. І туди кудись іде стежка. Якщо треба, я руку подам.
Та я не знаю, може я попробую цією стороною. Я тебе не стягну.
Як баби старі.
То як? Якби не мало.
Так от, бляха, чого тоді лізти в такому возрасті? Стежку.
I wanna be a slave, I wanna be a master. I wanna make your heartbeat run like roller coasters. I wanna be a good boy, I wanna be a gangster. Cause you could be the beauty and I could be the monster. I love you since this morning, no, just for aesthetic. I wanna touch your body so fucking electric. I know you're scared of me, you say that I'm too eccentric. I'm crying all my tears and that's fucking pathetic.
А, ти так будеш знімати, я думаю.
Слава Україні! Написано латиницею, значить, це якісь наші поклонники.
Ну, ну тут теж з тої сторони.
Дерево холодне,
Ні, з тої сторони, поруч воно бере.
покручене, наче м'язи. Кстати, схоже на м'язи, да?
Угу.
Червоне і таке, наче повздувалося. І холодне.
I wanna make you hungry, then I wanna feed ya. I wanna paint your face like your mom Mona Lisa. I wanna be a champion, I wanna be a loser. I'll even be a clown cause I just wanna amuse ya. I wanna be a sexter, I wanna be a teacher. I wanna be a singer, I wanna be a preacher. I wanna make you love me, then I wanna leave ya. Cause baby, I'm your David and you're my Goliath. Uh.
Іра розпаковує е, <laughs> апельсин, який чесно вкрала у якомусь саду.
Місцевий. Чесно. Сочний, доволі сочний.
Маленький, але гарненький такий.
Тонкошкурий.
М-м.
Да.
А по долькам розділить.
Здравствуйте.
Ну, давай, спочатку твою реакцію. Я боюся їсти.
М-м.
Ваші враження.
Мені дуже смачно.
Во, апельсини, крадіть з задоволенням.
Тому
У нас нарешті привал. Ми добрались до найближчого місця відпочинку, типу під палатки. Ну, таке, не кожна палатка влізе. У нас яйці, бублик і все, і водичка.
і все.
Цього вистачить, щоб поновити енергію.
А чо якісь, блін, грісіні не взяли, хоча я не хочу.
Ой, де да. Важко тут шлях. Гарний ліс, але шлях дуже нелегкий.
Чаю хочеться.
І все. То роби чай.
То як я зроблю? Поки ж в кінці рюкзака, блядь, ця ба- бочоночка.
А, та все. Можна забути.
Mm, uh-huh. Because I'm the devil who's searching for redemption, and I'm a lawyer who's searching for redemption, and I'm a killer who's searching for redemption. I'm a motherfucking monster who's searching for redemption, and I'm a bad guy who's searching for redemption, and I'm a blonde girl who's searching for redemption, and I'm a freak that who's searching for redemption. I'm a motherfucking monster who's searching for redemption.
Все, ми майже піднялись на вершину. Зараз будемо шукати чуда, будемо воду шукати. Диви, люди є. Hello!
Kafe.
О! Ха, підемо? Yes, of course. <laughs>
Orange, Granat, Efes, Bira, Gold.
О, що, пивасик?
Kafe, bir, pankek.
Ефес, of course.
Oo, Efes, yaşa.
<laughs> Ефес. Це для дуже виморених <laughs> туристів.
На тракторі виїжджаю сюди.
Ага. А де ж можна палатку поставити? Треба в нього спитати. Бо водичку в нього точно можна набрати, я думаю.
О, можемо.
Друзі, ви колись пили холодне пиво <laughs> після цілого дня підйому в гори? Весь день постійно вгору по камінню, по палючому сонцю.
Я пила.
А я зараз зроблю цей перший ковток. Это miracle. <laughs> Чудо. Іра теж вон сидить, кайфує. Не думайте, що я її десь заприкопала. Ну, вона сидить.
Я вірю, Олі. <laughs> О, блаженство.
Супер. Коротше, на горі є мужик. Воно він сидить. А, який продає пиво, соки, але не говорить англійською. Тому буде проблема.
Ти виймай його і перекладай, бо в мене не перекладається.
Угу.
У мене немає.
Все, будемо перекладати Google перекладачем.
І вітер колише на дереві листочки, ти розставив на дні усі точки, ми зробим шоу. Прямо на кухні наша любов, як бермудський трикутник.
Çok anlayışlı ve çok gülence, gülüyorsun ve çok eğlenceli bir bayansın. Seninle bir ömür geçirmek, geçiren kişiye çok güzel bir hayat sunuyorsun.
Ви дуже розуміюча, дуже смішна і дуже весела жінка. Ви думаєте, що життя з вами – це дуже прекрасне життя для людини, яка проводить його з вами.
Ya.
Teşekkürler.
Бароном моє серце кради, живи поза законом, хай так буде завжди. Бо Моїм бароном моє серце вкрати, ми поза законом, хай так буде завжди.
Все, зараз буду. <laughs> Іра там робить камеру мотор. Напилися пива, наїлися фруктів, аж погано. Зараз будемо ставити палатку, там таке видове місце, я покажу. На фоні дядько балакає, предлагав нам, звісно, замуж, естественно.
Ben sana bir şey diyeyim mi? Müşteri senin ona bakmaz, cebindeki sıcak paraya bakar, seni bilmiyor.
Ми відказали, сказали, поки ні. Сьогодні ми не готові, приходь завтра.
Kalıbı tanımaz. Bunların hepsine on iki fiyat yap.
Якби він за пиво не взяв гроші, то я би, може, ще й пішла б за нього.
Да. Ну, за
Adrasan'da geziye
Такий добряк.
апельсини то він не взяв.
ama yabancı adam gider, sen geçip karşını kaptırır.
За апельсини не піду заміж, за пиво піду.
Так, за воду взяв шістдесят лір.
Yolla diyor, yollamaz, hiçbir yolla.
Коротше, що я хотіла сказати, що оця штука, завдяки їй ви бачите все, що я вам знімаю, але воно так мені шию намулює, воно так болить шия, а шия в мене не саме сильне місце, я вам скажу.
Ödeyemeyecek olsam ben oğlakları alırım, korkma, ben çıkarmam.
Та боже, дай же ж мені записати, дядько. Неможливо. Цікаво, що він там турецькою балакає?
А візьми ключі перекладач. <laughs> Коварні жінки.
А, ми запишемо, що тут відбувається.
Evet. Görüşürüz.
Дядько прощається, каже пока-пока, і я з вами прощаюсь. Підемо ставити палатку. Я пожалілася, що в мене шия болить. Пожалілася, все, досить. Значить, це якийсь будиночок. Кстати, там теж можна жити. Дах трохи дирявий. Там стоїть такий типу лежак. Зараз покажу. Ой. Палець натерла собі вже. Ось ось ось. Ну, ми там не будемо жити. Ага. І ось така у нас поляна. Місце для палатки. Ось краєвид. Внизу Адрасан. І ось ослінчик, щоб любуватись краєвидом. В общем, все шикарно. Трохи під сонцем, але зараз вже сонце не пекуче. Столик. Такі справи.
А ми зараз будемо вечеряти. У нас сьогодні на вечерю буде борщ і капусняк, і екмек. Боже, з нього вже ліпешка, поки я донесла, сюди сталося. О, до речі, це е, контакти цього дядьки кемпінгу. Класно напоїв нас, ще нам дав пиво на вечір. Ми сьогодні кайфуємо. Все. Іра вже куховарить, хазяюшка. Так, в борщ у нас треба триста мілілітрів. Капусняк теж триста. Чудово. Very good. Іра якраз шістсот мілілітрів і закип'ятила. Тютелька в тютельку, ти диви яка. А, бурлить. <laughs> Дивіться, що робиться. Це в мене сьогодні борщик кипить, кипить. Ой, а пахне, мама дорогая. Капусняк все. Ой, камера запотіла. Все. Так. Застібаємо і... І абракадабра стається міркл. Взагалі це ж сто відсотків сублімати. Я вже, може, казала, я не казала, я вже стара жінка, можу повторятися. Це ці сублімати, які у харчів е, дорожчі за сто шістдесят, здається, чи скільки вони гривень упаковка. А звичайні сублімати десь сімдесят гривень. І ці прям ми всі, скільки ми не пробували, всі класні. Я раджу взагалі, супер. Ніяких грошей не шкода. До речі, на кожному субліматі, я тільки що просто говорила про сублімати, на кожному субліматі написана мотиваційна фраза. Я до цього не розказувала вам, але зараз почуєте, що нам скаже Капусняк. Капусняк нам каже: віддай людині крихітку себе, за це душа поповнюється світлом. Каже Капусняк Іліна Костенко.
Словами Ліни Костенко.
Ліни Костенко. А борщ у нас, борщ такий, багатослівний. Що нам каже борщ? Ми боремось не тому, що ненавидимо тих, хто знаходиться перед нами, а тому, що любимо тих, хто у нас за спиною, каже борщ словами Романа Шухевича. Так от, можна знайти філософію навіть в їжі, але для цього треба вилізти на гору.
Діли маски нанесли Рим, ділили нас меридіани, я тут стану будь-ким, залою тобі всі рани. Діли маски нанесли Рим, ділили нас меридіани, я тут стану будь-ким, Загою тобі всі рани.
Почали його <laughs> лежачи на а, лежаках і попиваючи пивко. І я забула зняти вам захід сонця. Ну, він дуже красивий, але ж, звичайно, сонце заходить десь туди за гори. Отуди. От, а внизу лежить Адрасан. І зараз він так трохи в димці, але вже весь в вогнях. І це так красиво. Зараз спробую наблизити. Ось. Дуже гарно він там сяє. Ну, що я вам ще хочу сказати, що неможливо передати ні відео, ні фото всю ту красу і атмосферу, яку я бачу. Тому що це треба робити, приїжджати сюди і дивитися самостійно робити. Тому не бійтеся, їдьте, подорожуйте, любуйтеся. І будете знати, що все-таки ви щось в цьому житті зробили для себе. Всіх обняв, приподняв. На добраніч.